Це страшні стереотипи, які склалися у людей. Якщо вкрадеш, то краще приживеться. Це стосується рослин. Я вважаю, це не так. Приживеться воно тоді, коли буде гарно розвинута коренева система, і ви будете за ним слідкувати, поливати, підживлювати, сапати бур'ян, любити, говорити з рослиною добрими, ніжними словами. А навіть дослідження є таке, якщо дві рослини посадили в однакові горщики і з одною ласково говорили, а з другою з матюками, як ви не любите матюки, <laughs> вот, то та, що з матюками до неї зверталися, вона засохла і зав'яла. Розумієте? От так от. Да, дуже шкода ваших рослинок, що у вас зворували. Співчуваю вам. У мене, звісно, не встигли зворувати, тому що вона кріпко там сиділа і, напевно, почула шум, що в хаті хтось є. Вот. І такі получилися діла. Ну нічого, все буде добре. Дякую вам за коментар.